От ми беремо наш апарат і надіваємо на провід. Тепер зачіпляємо захисну петлю для того, щоб він не злетів із з проводу. Тепер можемо підключати його до акумулятора. Чик, і все. Апарат готовий до споживання. Тепер ми причепили мотузку до захисної петлі. Петля має вимикач, який на випадок натяжки приблизно пів кілограма розмикає двигун від акумулятора. Ось наш тросоход зупинився. Тепер, якщо ми трішки попустимо мотузку, тросоход піде далі. Тепер ми знову можемо зупинити на аварійний випадок. Як бачимо, все працює. Ми на протилежному будинку, метрів п'ятдесят від нас, один монтажник вже зняв тросоход, який тільки що перетягнув мотузку, і зараз прикріпить кабель для того, щоб я перетягнув його назад на цей будинок. Ну і практично половина відсотків прокладки повітряної лінії зв'язку готова.